Пенталогія Tomb Raider, окрім якісного наповнення, мала й гарний візуал. Так, ці ігри для свого року випуску були дійсно гарними, як в плані артстайлу, моделей, так і в плані анімацій самої Лари Крофт, бо вони навіть зараз виглядають прикольно та досить таки реалістично. Головна героїня в цих іграх мала свою фізику та інерцію, вона могла як бігати по рівням, так і спокійно ходити ними. Стрибки тут могли бути як звичайними, так і з розбігом. А щоб підкреслити елегантність розкрадачки гробниць, ви взагалі можете стрибнути з висоти у воду ластівкою або ж повільно, проте гарно піднятися на платформу. Взаємодія з різними елементами для головоломок була також детально проробленою. Лара могла натискати важелі, кнопки, рухати великі блоки, брати до рук факел чи той самий лом та відкривати ним двері або люки. І це я навіть описав не всі її можливості, бо в останніх іграх їх було прям дофіга.